Привіт всім, це Левген. І сьогодні я хочу поговорити про стенсіл-друкарі, стенсіл принтери. На протязі останніх шести років я е, користувався ось цим принтером Brother Pocket Jet сімсот сімдесят три, але приблизно два місяці тому я отримав новесенький ось такий принтер від компанії Elite і користуюсь ним і не хочу переходити на цей Brother. Я не можу сказати, що він найкращий, але він набагато краще попереднього. Що стосується розмірів, ці принтери виглядають більш-менш однаково. В них є невеличка різниця, але я не можу сказати, що вона велика. В вазі більш-менш теж я не можу сказати, що є якась велика різниця. Але в принтері Elite є, Elite є вбудована батарейка. Я не знаю, наскільки її вистачить, але я можу сказати так, що я її зарядив, цей принтер я зарядив приблизно два місяці тому. Зробив е, три геспоти, дві тату-конвенції, працював в студії. Ще працює. Наскільки його вистачить, я не знаю, але це вже добрий плюс. Що стосується приєднання цих двох принтерів. Brother приєднується за допомогою Wi-Fi. Що класно, йому не потрібна зовнішній інтернет, Wi-Fi, якась мережа, він користується для передачі даних своїм власним Wi-Fi вбудованим, але коли ви під'єднуєте його, ви не можете користуватися тоді інтернетом на вашому лептопі. Elite підключається за допомогою Bluetooth. Тобто корисно, якщо вам потрібно щось швидко знайти в інтернеті, якусь картинку, щось змінити, змінити в вашому проєкті, вам не потрібно вимикати принтер. Стосовно принтера Brother, щоб його включити, вам потрібно додатковий адаптер. Бо, як я сказав раніше, в нього немає батареї, і він мусить бути підключений до сеті. А другий пункт такий, що тут є дірка з міні-ю ес бі, щоб підключити цей принтер до лептопу, наприклад, або до вашого е, планшету, якщо ви захочете, забажаєте підключити його через дрот. Де зараз дістати міні-ю ес бі, я не знаю, а в мене, власне, немає таких девайсів, які б і де б я б користувався міні-ю ес бі. Дуже старий розйом, і я не знаю, навіщо він взагалі зараз потрібен. А додатковий адаптер в валізці, коли ви їздите на геспот або на тату-конвенцію, це не дуже комфортно, тому що якщо ви його загубили або він зламався, вам терміново потрібно шукати новий. І це, ну, так, такий собі комфорт. Стосовно принтера Elite, вмикається збоку, а тут є розйом ю ес бі Type-C, через який ви можете зарядити цей принтер. Як я вже сказав раніше, він має встроєну батарею. І так само, якщо ви забажаєте підключити ваш принтер десь до комп'ютера, лептопа або планшета, наприклад, то ви можете теж користуватися цим розйомом Type-C, щоб його під'єднати.
Зараз я під'єднаю кожен принтер окремо до мого iPad. Ми перевіримо додатки, які вони мають. Я видрукую два стенсили, і ми їх теж порівняємо. Зараз я хочу під'єднати цей принтер до мого планшету. Відкриваю Wi-Fi, знаходжу Direct сім сім три, підключаю його, відкриваю додаток Brother, Print, натискаю, натискаю фото. Ви можете бачити, що додаток дуже простий. Зрозуміти, як він працює, взагалі не складно. Вибираю цю Мері, ви можете бачити, стенсил не дуже простий, але й не дуже складний. В верхньому правому куті ви можете бачити таку іконку пензля, яку ви відкриваєте, і можете змінювати, трошки внести зміни до проєкту. В нижньому правому куті ви можете бачити теж значок настройок. Там ви можете, власне, вибрати різні параметри. Вибрати розмір аркушу, кількість копій, інтенсивність стенсила та feed mode вибрати, як ви заряджаєте, який папір ви використовуєте. Це звичайні настройки, які я зазвичай використовую, коли я друкую стенсил на цьому принтері. Розмір коректний, тому я зараз беру стенсил та буду друкувати. Ви можете бачити, це йде дуже легко, без якихось там проблемів. Давайте зазначимо цей стенсил маркером, щоб пізніше не заплутатися і розуміти, який стенсил від, з якого принтеру. Червоним хрестиком ми зазначимо стенсил від Brother. І зараз беремо принтер Elite, вмикаємо його. Щоб під'єднати цей принтер до а, планшету, мені не потрібно робити щось е, додаткове. Я вмикаю Bluetooth в себе на планшеті та знаходжу додаток, який називається Elite Stencil. Одна річ, яка в цьому додатку є дуже некомфортною, це те, що не повертається екран і він знаходиться тільки в одному положенні, тобто не пристосовується під орієнтацію планшету. Ви можете бачити сам додаток, налаштування. Якщо ви хочете вибрати принтер один чи якийсь інший підключитись, це дуже легко. Я повертаюсь, вибираю значок Photo Editing. Ще одна річ, яка додає трошки дискомфорту, це те, що ваш планшет або лептоп повинен бути підключений до мережі інтернет, інакше додаток не працює. Я вже хлопцям з цієї компанії написав про цей недолік, маю надію, що в найближчий час вони це вирішать, вони про це знають. Зараз ми вибираємо розмір аркушу вісім крапка п'ять до одинадцяти або вісім крапка п'ять до чотирнадцяти. На горі я вибираю папку зі своїми стенсилами, вибираю докладні стенсил, який мені потрібен. Тут так само, як і в попередньому додатку, ви можете внести якісь зміни до вашого стенсилу, або його обрізати, змінити розмір, або віддзеркалити його. І класно, в цьому додатку є помічник, який вам допомагає знайти центр аркушу.
Натискаю принтер і можу вибрати міцність друкування стенсилу. Тобто зробити його на лайті, зробити такий середній, тобто прожарку, як можна так виразитись, міцний або дуже міцний. Я зазвичай вибираю середній. Але пізніше, коли ми будемо порівнювати стенсили, пам'ятайте, що на Brother я вибирав максимальну прожарку, тут вибираю середню. Все йде дуже гладко, повільно, і стенсил не дуже якийсь детальний, але і не дуже простий. Так, і цей стенсил від Elite, давайте так само зазначимо його такими хрестиками. В цей раз це буде синій маркер. Так, червоний хрестик це від Brother, синій хрестик це від Elite. Зараз ви можете бачити, це від Brother, це від Elite. Стенсил від Brother непоганий, але не найкращий. В той час ви можете бачити, що лінії в Elite більш чіткіші, товстіші трошки і краще їх видно. Який принтер вибрати, ви вирішуєте вже самі. Я можу сказати, що цього дідуся Brother я залишаю в студії на всяк випадок, якщо щось. А з цим Elite я залишаюсь на кожен день. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та залишайте коментар. На моєму каналі є різноманітні відео з моїх геспотів та тату-конвенцій, а ми побачимось в новому випуску. Па-па!